Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас TOYOTA TUNDRA. Це друга по величині машина, яка тільки існує. У неї дуже реалістичний дизайн. Величезні колеса Ева з м'якенької резини, якою буде дуже комфортно їздити вашим діткам. Також в цій моделі є верхній ряд з чотирьох L E D-ліхтарів, які дуже яскраво світять вночі. Переходимо до задньої частини. Тут величезний багажник, в якому можна возити щось або навіть когось. Відкривається і можна завантажувати. Повноцінне двомісне, дуже широке сидіння з двома окремими пасками безпеки. Стандартно пульт керування, тому підходить навіть для найменших водіїв. Ручка ходу вперед та назад. Стандартно вмикається машинка на оцю кнопочку, кнопки перемикання швидкості в самій моделі, плюс з ем пе три, тобто є вже закачана музичка і можна вставляти і слухати власну музичку. І кермо в цій моделі зміщено вліво, тому що це велика двомісна машина. По швидкості вона їде, е, до десяти кілометрів на годину. Розрахована, е, по часу катання на дві-дві з половиною години катання. І акум тут стоїть, е, великий, двадцять чотири вольта на сім ампер годин. А двигуни саме потужні, які можуть стояти в машинах, два по двісті ват. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайки, підписуйтесь на нас і пишіть нам, і ми допоможемо обрати найкращу машинку для вашої дитини.